Шалом народу Божому, благословення і перемоги нашій Україні. Щиро вітаємо вас усіх. Напевно, ви чули, як люди говорять, ми не знаємо, кому вірити. Нікому вірити взагалі неможливо. Ми не знаємо, де є правда. Не все так однозначно. І в часи, коли пропаганда настільки поширюється і панує в цьому світі, будь-яка пропаганда, дуже часто людина не знає, до кого дослухатися, кому справді вірити, де є та правда, яку можна прийняти і нею скеруватися. Виходячи з цього, сьогоднішня наша передача буде присвячена тому, хто все ж таки перемагає або переможе у таких жорстких протистояннях війни, які переживає сьогодні наш народ і Церква Ісуса Христа. Люди Божі, які залишаються посольством і виконують важливу місію в цьому світі. Читаємо з вами Слово Боже, Псалом тридцять четвертий. Сказано так. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити їх із землі, навіть пам'ять про них. Так говорить Слово Боже. Питання. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Скажіть, хто з нас не хотів би любити життя, насолоджуватися цим життям і бачити щасливі дні? Навіть прожити роки, десятки років і все своє життя так, щоб сказати, життя моє пройшло щасливо. Тут є досить конкретні поради, що потрібно робити. Коли ми дивимося на світ, на ті стандарти, які сьогодні пропонує сучасне суспільство, то, певно, ви зрозумієте, що і почуєте, що стати щасливою людиною, успішною людиною, людиною, яка чогось досягла, потрібно бути хитрішим, вчасно крутитися там, де потрібно, досягати і бути проворним настільки, щоб вчасно заскочити на те місце, яке, здається, має бути твоїм.
Потрібно вміти будувати стосунки з іншими людьми і зробити певну кар'єру. Або знайти багатого чоловіка чи дружину. Якось потрібно влаштувати своїх дітей, потрібно забезпечити свою старість. І для цього людині <clears throat> потрібно багато чого, і часто вона досягає цього зовсім неправедними шляхами. І в погоні за успіхом і так званим щастям, людським щастям, люди готові в жертву принести правду. Кажуть, що людям, які <clears throat> борються за правду, чи домагаються правди, або люблять правду, жити важко. В них буде важке життя, і їхні дні не будуть такими простими. І це не випадково, бо з одного боку це насправді правда. Людина, яка <clears throat> хоче жити чесно, справедливо, вона зустріне у часи постправди, як ми кажемо, коли все відносно, коли правда у кожного своя, коли незрозуміло взагалі, чи існує правда в оригіналі, в такому чистому вигляді, дуже важко таким людям буде жити. І, напевно, і ви в різний час, в якийсь період свого життя проходили і незручності, і проблеми, тому що, намагаючись жити чесно перед Богом і перед людьми, ми стикалися з певними викликами. Але <clears throat> біблійна позиція ось у чому. І це дух Писання. Ми розглядаємо принципи біблійні і говоримо загалом про те, яким має бути спрямування віруючої людини, яка сповідує ім'я Господнє, для того, щоб справді переживати Боже благословення, яке більше навіть за щастя людське у земному житті. Біблійна позиція зводиться до того, що правда гарантує завжди Божий успіх і Божу перемогу. Завжди. Раніше чи пізніше неправда програє. За неправду потрібно буде ще розраховуватися. Неправда приносить з собою втрати. Неправда, якою б вона солодкою спочатку не була, закінчиться гіркотою і розчаруванням. Неправда приводить до самотності. Неправда веде у депресії і навіть у петлю. Неправда приводить до того, що на фініші свого життя людина, озираючись назад, жне те, що вона сіяла, і часто ці плоди дуже невтішні.
Ми можемо згадати безліч біблійних прикладів, коли люди, які шукали правду, навпаки, отримували благословення. А ті, які чинили для них неправду, вони багато втратили. Пам'ятаєте історію Йосифа, одного із синів Якова і його братів, який ще з дитинства хлопчиком був звинувачений, кинутий е, спочатку в яму своїми братами, а потім у в'язницю в Єгипті, і проходили роки. І здавалося, неправда виграє. Але потім він стає прем'єр-міністром Єгипту, і брати, які чинили неправду, жнуть за свою неправду. Це одна із історій. Досить коротко я згадую її, але ви можете читати. Це, це біографія людини, яка була прихильником правди. Пам'ятаєте Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, і коли Він вийшов на служіння, скільки людей навколо нього ходили і намагалися спіймати його в якійсь неправді, будучи самі неправедними. І на нього багато говорили і звинувачували в тому, чого він не робив. Шукали, в чому піймати його. Врешті-решт його розіп'яли. І навіть коли він воскрес, сказали неправду, що його вкрали. Але давайте ми задамо питання собі. А чи виграла неправда? Ні, вона програла. Бо сьогодні мільйони і мільярди людей у світі кажуть, що Христос воскрес. І це є правда. Можемо згадувати пророків у сиву давнину, які говорили гірку правду. І вона не всім подобалася, особливо в Ізраїлі, обраному народі Божому, казали, іди звідси, пророку, Авакуму, наприклад, чи Амосу. І важко було слухати ці слова, і священники навіть при храмі казали, земля не може знести твоїх слів. Але це була, були слова правди. Історично ми можемо подивитися, скільки імперій поставали в насильницький спосіб, людей підкоряли, робили рабами, знищували. І в різні епохи по-різному це виглядало, і здавалося, що ці імперії будуть стояти вічно. Чи імперія Олександра Македонського, чи Римська імперія, чи Вавилонська імперія, Асирійська, різні. Навіть в недалекому минулому Радянська імперія, яка, здавалося, мала певну мораль, але була побудована на неправді.
І ці люди програли. Правда завжди має перспективу. Завжди. Бо її джерелом є Бог. Правда в оригіналі завжди залишається правдою. Давайте зауважимо, що правда, як істина, абсолют істини, вона часто залишається в меншості і навіть в самотності. Я пам'ятаю одну картину, <clears throat> певно, ви її можете також десь знайти в інтернеті, за часів Третього рейху, коли стоять тисячі людей на якомусь потужному параді і е, зигують Гітлеру. І всі підняли свої руки і вітають ось цього диктатора, фюрера. І фотограф зловив цей момент, що серед цих тисяч стоїть одна людина, яка не зигує фюреру. І здавалося, що в такому великому натовпі ця людина програла. Вона самотня, вона в меншості і вона приречена. Але ми знаємо, що пройшло трошки часу, і саме такі люди, вони виграли. Псалом вісімдесят шостий <clears throat> є прохання до Бога. Покажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїй правді. Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем. Покажи мені дорогу, щоб я ходив в Твоїй правді. Ми прихильники Божої правди, не власної, навіть не національної. Ми не прихильники правди якоїсь культури, якоїсь деномінації чи конфесії. Ми прихильники, перш за все, Божої істини, бо вона якраз і є гарантом перемоги. Як правда, давайте ми задамо це питання, як правда, Божа правда, перемагає неправду? Яка стратегія перемоги правди над неправдою? Перш за все, ми розуміємо, що правду необхідно поширювати, і той, хто бере участь у її проголошенні, той бере участь у Божій перемозі. Бог створює такі умови, щоб всякий обман, всяка нагла брехня навіть була виявлена. І ось чому проходить час, і брати, які говорили неправду, бояться Йосипа. Бо тепер вони думають, відкриється їхня неправда.
Або ми проголошуємо Христос воістину воскрес. А це означає, що ось ця правда, вона перемагає, тому що є люди, які беруть ці слова, які стверджують Божу істину, і так перемагається неправда. Падіння імперій, наприклад, ми згадували, це закономірний наслідок торжества правди над неправдою. І хоча здається, що не одразу відкривається правда Божа, а можливо вона навіть і запізнюється, і хтось не доживає до цього, все одно прийде перемога. По-друге, правда, вона ніколи не може мовчати, коли поширюється обман. Є спокуса для християн. І вона полягає в тому, що дуже хочеться відмовчатися тоді, коли поширюється брехня. Коли цинічно диявол говорить пропаганду і поширює пропаганду неправди. Хочеться зробити вигляд, що це нас не стосується. Це для іншого континенту, це не, не для церков, це не для християн, це не той час. Різні такі речі. Але правда не може мовчати тоді, коли поширюється обман. В різний спосіб будуть люди, які будуть говорити правду. Звичайно, інколи прагматизм багатьох, навіть служителів церкви, зводиться до того, що вони радше хотіли би змовчати, розуміючи при цьому, що є правдою. І це досить негідна позиція. Ми можемо ігнорувати реальність або сказати, це все політика, і відсторонитися від цього. Але подивіться, пророче служіння Церкви Христової якраз і полягає в тому, щоб сіль мала силу осоляти і світло освітлювати. Пророки Старого Завіту, коли говорили царям правду, ризикували. Це було неприємно для Ізраїлю. Це було неприйнятно тоді, коли ворог приходить, або вони знаходились в розсіянні, чути правду про себе. Це дуже важко. Але саме ця правда проясняє ситуацію, виводить із глухого кута і дає перспективу. Ісус Христос за часів свого служіння, наприклад, дав характеристику, правдиву характеристику одному із династії Ірода. І він каже, ідіть і скажіть тій лисиці. А що це означає? Він сказав правду. Ким є Ірод?
Одним коротким визначенням він сказав правду. Іоанн Хреститель так само іншому Іроду говорив про те, що він робить ганебні вчинки. Він робить гріх. І правда перемогла. Ми знаємо кінець Ірода. І навіть якщо страждає пророк, правда торжествує. Слово Боже каже, щоб ми були ПРАВДОМОВНІ в любові. Так ми читаємо послання до Ефесян. І тому, кому потрібна церква, задамо питання, яка не хоче розрізняти правду і брехню, яка не хоче бути прибічником Божої істини тоді, коли їй потрібно проголосити і ствердити, бо люди шукають правди. Ще один момент. Правда завжди гарантує успіх і Боже благословення. Давайте задамо питання, чому правда переможе? Є декілька причин, виходячи із Слова Божого, що мають бути нашою позицією. Перш за все, тому що правда завжди справедлива в своїй природі. Неправда, вона приховує беззаконня, викривляє справедливість, зневажає Бога, відводить від Бога. Пророк Ісая сказав: горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким. Зауважте, горе людям, горе тій людині, яка світло назве темрявою, яка гірке назвала солодким. Бо це є велика неправда і викривлення Божої правди. Але ми перемагаємо, тому що всяка Божа правда, вона справедлива в своїй природі, а сам Бог справедливий. По-друге, чому правда перемагає? Бог проти тих, хто говорить неправду. В книзі притчі Соломона сказано, Господь ненавидить шість, навіть сім лихих властивостей. І там перераховується сім видів неправди. Погляд пихатий, язик брехливий, невинну кров проливають, наміри лихі, хто снує в своєму серці, ноги, що спішать до зла, лжесвідка, що брехнею дихає, і хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. Якщо ви прочитаєте цей текст, ви побачите, це все про неправду. І Бог проти таких людей противиться. Слово Боже в Новому Завіті каже, що Бог відплатить гнівом люттю тим, хто не йде шляхом праведним, а навпаки себелюбно служить неправді. Бог відплатить гнівом і люттю. А значить, такі люди програють. Чому правда завжди переможе? Тому що Бог завжди благословляє тих, хто любить і шукає Його правду.
Ось чому Давид просить і каже: виведи мене, навчи мене бути вірним і правдивим, бо ти є Бог мого спасіння, на тебе сподіваюся щодня. Щоб я був вірний і правдивий. Ще одна причина, чому правда переможе. Тому що кожен, хто щирим серцем надіється на Бога, сповідує Його правду, прихильник Божої істини, він обов'язково переможе. І Слово Боже каже так, що доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, і він буде діяти. Виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійний у Господі і надійся на нього, нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. тридцять сьомий псалом. Зауважте, доручи Богу, покладайся на Бога, і Він виявить твою праведність, наче світло, справедливість, наче полудень. Деколи люди бояться, що їх обмануть. І насправді нас можуть обманювати. Але ми не стільки турбуємося, що нас обманули, бо ми все одно не програємо. І навіть коли ми втратили, ми все одно переможемо. Але ті, які здаються надбали, обов'язково програють. Про це говорить Слово Боже. Чому правда завжди перемагає? Тому що, як християни, ми свідомо зрікаємося брехні як, як гріха. Бог не благословляє е, лживі уста. В книзі Левит написано: не крадіть, і не ошукуйте, і не брешіть один одному. В посланні до Колосян повторюється та сама думка. Не говоріть неправди один одному, скиньте з себе своє старе єство з його вчинками. В посланні Єфесян сказано, отже, зречіться брехні або неправди. Кожен має бути щирим із ближнім своїм, бо ми всі частина один одного тіла. Правда завжди перемагає. Хто переможе? Людина, яка проголошує Божу правду. Чим закінчиться війна або війни? Перемогою правди. Озирніться назад, в двадцяте століття, подивіться, там було дві світових війни. І вони закінчувалися правдою. Тріумфом правди, навіть після жахливих подій. Хто хоче Життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і вуста від лукавої мови, нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру і побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви, обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Так говорить уже в Новому Завіті апостол Петро, цитуючи Старий Завіт. Нехай Бог благословить нас бути прибічниками Його правди, навіть якщо вона гірка. Поширювати і проголошувати її. Бо навіть якщо і пізніше, вона обов'язково переможе. І ми переможемо з ним.